Що означає слово благословіння? Воно складається з двох слів в одному. Хочу зараз трошки нас навчити, що благословіння – це не лише гроші. Я більше скажу, благословіння – це взагалі не гроші. Це набагато глибші речі. Але ми стали сильно матеріальними людьми. І все вимірюється в грошах. Вчора був гарний інцидент з Ілоною. Леся запитала, здається, Леся, що би ти хотіла, щоб тобі подарували? І, і вона каже, ну що це таке? Я зразу подумала про гроші. А я отам сидів, кажу, я теж. Я не кажу, добре це чи погано, ну чомусь ми так створені, що коли кажуть, тебе благословити, і ми зразу думаємо, скільки? Скільки? Тому що ми живемо в матеріальному світі. А сьогодні я хочу, щоб ми трішечки відірвалися від матеріального світу і почали думати в іншій проекції. Не просто в фінансовій проекції. Отож, благословіння. Перша частина цього слова означає добре, хороше слово. Добре, хороше слово. Отож, благословіння, в першу чергу, це добре, хороше слово. Благо і слово. Благословіння. Нам не треба слів. Скажіть, будь ласка, ми дуже швидко з вами читаємо побажання на відкритках і шукаємо, чи є ще щось в конверті. Окрім відкритки з побажанням. Ви тут? Ви такі, як я, чи ні? Чи хтось каже, ні, я взагалі в конверт не дивлюся, я просто читаю. Я читаю і читаю, і воно просто мастить мені душу єлеєм. Ні, друзі, ми швиденько прочитали. Вибачте, хто був у нас на весіллю, ми всі відкритки викинули. Ми декілька разів їх передивилися, щоб, случайно, гроші не викинути. Але ми не залишили жодного побажання. Вже дев'ять років пройшло, можна вже признатися. А ще ми викидаємо запрошення на весілля. Якщо ви нам даєте запрошення з фотографією, ми їх не хранимо. Благословіння – це хороше слово. І якщо я говорю Лена і Антон, я благословляю вашу сім'ю, то коли приймаємо це благословіння, воно відіграє роль в духовному світі. А знаєте, люди, що кажуть? Чим? Де?
Потім можна підійти і запитати, тобі щось Вова передавав? Ні. А тобі? Ні. То чим він мене благословив? Ми будемо сьогодні співати важливу пісню благословіння. Вона нас всіх захоплює. Ця пісня нас всіх захоплює, тому що ми проголошуємо, що його рука, брати, сестри, його рука, його сила буде зліва, справа, спереді і ззаді, коли ми лягаємо і коли ми встаємо. І це дуже, дуже, дуже важливо. Це дуже важливо. Коли молодіжне служіння почало розвиватися в церкві Осана, і вже так було класно, знаєте, і робота є, і служіння є, і все так чудово. І я в понеділок на молитві схиляю свої коліна в Осані церкві на молитві, я схиляю свої коліна, і мені пророче слово. Гос... Вова, Господь говорить тобі, що ти тут стоїш не по своїх молитвах. Шах і мат, ви знаєте. Не ти такий красень, не ти такий молодець, не ти такий духовний, а видно твоя бабуся, яка перечисляє всіх внуків, видно твій тато, який перечисляє всіх дітей, а потім всіх внуків, і з кожним роком їх становиться більше. Він молиться молитвою благословіння, і це відіграє роль в фізичному світі, що на протязі вже багатьох років я маю свій транспорт, маю своє житло, я можу заплатити комунальні послуги, я можу поїхати відпочити, я добре харчуюся. Це не означає, що ти красавчик, умний, заробив. Ні, хтось стоїть за твоїм благословінням, і ти повинен цінувати цими людьми. Ти повинен знайти цих людей і сказати їм дякую, і пожати їм руку. І не треба їм дарити коробку конфет. Вони в цьому не нуждаються, тому що люди, які щоранку, щодня схиляють свої коліна, моляться за тебе, можливо, ти навіть їх не знаєш, якийсь там далекий родич, повір, вони не вимірюють свої статки в коробками конфет. Вони ведуть духовне життя. І хтось молиться, і хтось молився, щоб церква Сінай сьогодні тут була. І коли в тебе народжуються діти, повір, ти за них молишся, ти їх благословляєш, і це не просто слова, це не просто откритка. Ти реально благословляєш їх і кажеш, я з вами в школі не буду, але я хочу, щоб ви там були благословені, тому що щодня тривога, і я не знаю, прилетить чи не прилетить, але я як батько нічого не можу зробити, але я йду до небесного батька, який може зробити, може захистити і може устрояти. Тому не нехтуйте цим. Не нехтуйте цим. Перша згадка про благословіння, вона в Бутті, в перший розділ, двадцять другий вірш. На початку було благословіння, і сказані такі слова: «І поблагословив їх Бог, промовивши, плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте води в морях, і птахи нехай розмножуються на землі». Він просто щось побачив, і він провозгласив благе, хороше слово: благословляю вас. І так сталося. Так, як він сказав.
Я собі записав таку нотатку вже сьогодні, коли перечитував свій конспект. Якщо ти необережний, то через благословіння іншого в твоє життя може прийти прокляття і злість. Коли ми дивимося на якусь людину і бачимо, що Бог її вельми благословляє, благословляє її, в неї є і статки, і служіння, і дари, і таланти, і е, покликання якесь. І ми можемо для себе оце помістити і е, розмножувати всередині себе оцей гіркий корінь. Ми можемо нести образу на людину і на Богу, але в проекції благословіння, друзі, ми некомпетентні сказати: Господи, я тебе дуже прошу, благослови Лесю трішечки менше. Є історія, яка показує от просто суть людської плоті. Людина молиться, каже: Господи, благослови мене домом. Благослови, дуже прошу. І Господь каже: я тебе благословлю домом, але я сусіду дам два рази краще. Каже, не надо, Боже. Ви знаєте цю історію? Тяжкий кінець. Каже: Господи, благослови мене машиною. Каже, я благословлю, але сусіду дам два рази краще. Давайте не сусіду, давайте члену церкви, який біля тебе. Каже, не надо, Господи, буду на велику. Потім каже: Господи, виколи мені один глаз. Зрозуміли? Чому ми люди такі? Плакати легше, ніж радіти. Плакати легше, ніж радіти. А потрібно, щоб ми вміли радіти з людьми, яких Бог благословляє. Захоплююча історія. У Ісака було два сини. Які? Ісав і Яків. Мені завжди ім'я Яків було ліпше. Не знаю, чи то я знав, що, знаєте, Ісав поганий. І так здавалося. А знаєте, що насправді Ісав не поганий? Він не поганий. Я перечитував цю історію. Він, ну нічим він не заслужив такого. Але коли ми думаємо про Ісаак, Ісава і Якова, я не знаю, чи сильно багато дітей Ісавами називають. Яків знаю, чув, бачив Яковів. Ну, Ісава ні. Чому? Бо коли ми порівнюємо цих двох братів, ми зразу думаємо, ну, Яків? Ну, Яків, ну, красавчик. Ну, Яків, ну це ж Яків. Ісав, ні, ні, Ісав ні. І я хочу, щоб ми згадали цю історію, друзі. Я хочу вам показати просто свою Біблію, ви побачите її. Дивіться, везде, де ви бачите помаранчеве, в цій голові, Це стосується слів благословіння. Ця голова, яку ми сьогодні частично будемо читати, двадцять сьома голова книги Буття, вона повна благословіння. Вона повна боротьби за це благословіння. І ви знаєте цю історію, да, і в недільній школі, і в клубі щасливих дітей ми з вами чули цю історію, і вона починається з того, що Ісав йшов з поля, втомлений такий, вже вмирав. І він побачив, що шатер Якова стоїть. І він прийшов туди і каже, дай мені їсти, бо вмираю. Що зробив Яків? Яків каже, продай мені первородство своє. Ви думали колись, що таке первородство? Це право бути першим. Право бути першим. Ісав говорить, що мені з того первородства, якщо я вмираю? Настільки сильно він хотів їсти, що він каже, хай буде. Знаєте, от в цьому випадку Ісав був неправий, тому що з цього почалось падіння Ісава і возвеличення Якова, тому що він знехтував тим, що він мав. Брати, сестри, не нехтуйте тим благословінням, що ви мали, тому що людина, чоловік, який був первонароджений, він мав більше повноважень, він після смерті батька отримував більшу спадщину, ніж молодший. Ісав чи цього не знав, чи не розумів, чи, ви знаєте, він був в пості і потім просто хотів їсти вельми. Він згодився, і з цього почалося падіння Ісава, з цього почався такий нелегкий шлях Ісава, тому що він знехтував вже тим, що має. Дуже часто ми нехтуємо тим, що маємо. Ми їдемо на машині, і ніби вона непогана, але тут ти обертаєшся, і на світофорі біля тебе стоїть машина набагато краще. І ти починаєш нехтувати тим, що в тебе сьогодні є. Ми нехтуємо тим, що ми їмо, ми нехтуємо тим, в що ми зодягнуті, і це початок нашого падіння. Друзі, не нехтуйте тим, що Господь сьогодні вам дав. Не нехтуйте.